Дорогі друзі, є такий спосіб маніпулювання суспільною свідомістю, в чому дуже приуспіла монобільшість. Називається Заболтати проблему. Та хіба є проблема, що бойка є в якомусь комітеті, а ці кремльовські прихвості зараз тут, в святому залі Верховної Ради, дерут горло. Хіба про комітет. Я наголошую, що ця неприродня коаліція є жа з понебільшістю, ОПЗЖ сьогодні є умовою фінансування. Ми живемо в абсолютно різних всесвітах. Країна і вони. Тому треба негайно поставити на голосування. Наш законопроект 80 вісімдесят і вигнати. Чи непотріб цю п'яту колону з залу. І ще одне: а чому я переконаний, що цього не відбудеться? Тому що ці негідники сидять і кожен день ходять на банкову, обговорюють сценарії ждунів і руйнують нашу державу. Нам потрібно поставити на голосування ПДФО бригадам, військовий фонд. Спецфонд захист армії, забезпечення безпілотниками, розвідниками, мінами, снарядами. І цьому всьому заважають вони, бо вони розколюють суспільство, бо з ними не може бути єдності. І вони ждуни. На жаль, величезна загроза поразки України. Геть ОПЗЖ з залу, геть ОПЗЖ з залу. Вот звідси!